Добрий вечір, шановні глядачі. Покажу вам, як я зробив свою тепличку маленьку. Довжина два метри. От нагнув отаких от каблуків. Металопрофік, металопрофільна труба сама найдешевша, шістнадцятка. Просверлив отаким пером шістнадцять дирки в брусках дерев'яних, взятих з коробок дверей. От, з'єднаний отак. Каблук загнуті всі під один шаблон. Колесо з Renault Kangoo R чотирнадцять ідеально підходить під діаметр. Скажу зразу, ось ця і ось ця ширина шістдесят сантиметрів. Довжина трубки врізаної метр. Загнута на колесо, просверлені отвори, вставлені. І тепличка готова. Залишилось тільки оббити тепличною плівкою. Дешеву плівку не беру через те, що один рік і мушу викидати. Ну, не сваріть мене за бардак, бо це робочий гараж. Тут тирса, тут вулики стоять, ящики, дах на вулик лежить. Все, кому знадобилося така ідея. Ідея не нова, але все, всім дякую.